Бажаю міцного козацького здоров'я, товариство. Сьогодні відео буде таке похідно-польовим, здебільшого, і хочу з вами поговорити на таку цікаву тему, наприклад, як зміна взагалі ситуації на полі бою, і не тільки як зміна в українській війні, а зміна у всіх майбутніх війнах. Давайте подумаємо з вами спільно про наступну річ, про такий зміст слова game changer. От, Валерій Залужний писав про це неодноразово, недавно Мадяр про це говорив. І ми з вами прекрасно розуміємо, що дрони, вони змінили війну і взагалі те, як і де, і чим, і ким вона може відбуватися. Давайте разом з вами подумаємо ще над таким питанням. Коли е, люди винайшли спис і лук, вони думали, що це ідеальне знаряддя, тому що меч проти списа чи лука – це не сильно ефективна зброя. Якщо ви гарний лучник, то людина з мечем до вас не може підійти. Проте, коли придумали мушкети, спис і меч, і лук стали взагалі, ну, дуже смішною зброєю. Після того, як придумали ракети і артилерію, теж виявилося, що не так то й легко добратися до піхоти тої самої, якщо вона гарно працює мінометними вогнями, як то кажуть, обстрілює повністю район, контролює, і там ніхто інший не може просто пройти, тому що зразу все зноситься артобстрілами, мінометкою, і ніяка ворожа група до вашої піхоти підійти не може. І це теж стало на, таким геймченджером на полі бою. І все, про що я зараз розказую, сприяло тому, що кожного разу при винайденні нового геймченджера змінювалася структура армії, змінювалася структура ведення бою, змінювалося все, повністю докорінно зносилось, і повністю тактика і стратегія застосування, це все змінювалося. На даний момент придумали дрони, придумали використовувати дрони. Це якраз є геймченджером нашого часу. Але ми користуємося ну, структурою особового складу так, як це робили діди-прадіди. Розумієте, до чого я? Тому нова технологія, вона безперечно тягне за собою зміну. І в застосуванні цієї технології обов'язково виграє першим той, хто першим досягнув структурної зміни. Про це неодноразово говорилося. І я не бачу, на жаль, того, щоб більша частина, я б так назву це, учасників Збройних сил України чи інших там видів Збройних сил, щоб вони дуже хотіли змінюватись. А намарно, насправді. Тому що серед всієї когорти захисників є люди, які досягнули значних висот і значних показників у тому, як користуватись тими самими дронами і як вбивати окупанта, як використовувати наземні розвідувальні комплекси, роботизовані комплекси, як використовувати крила, як використовувати еф пі ві, мавіки, все, все, що літає, все, що може принести, скинути, все ефективне. Тому що автомат стріляє на відстань кількасот метрів, якщо ви гарний дуже стрілець. Десь він, в принципі, може пролетіти кілометр та куля, але на ділі, якщо подивитися правді в очі, ні арта не може з дроном зрівнятися, ні якийсь артобстріл, ні мінометка. Вони далеко позаду відстають, коли йде мова пролетіти двадцять кілометрів, залетіти в вікно і підірвати окупантів прямо в своєму гнізді. Я ще не можу до кінця зрозуміти, чому так хапаються за стару структуру. Я десь обдумую цей момент, але в мене приходить такий приклад. От якщо у вас є підприємство, і воно неефективне, воно не заробляє кошти, воно повністю сам схлопується. Тобто ви не приносите прибуток, а це означає, що ви не можете, не маєте засобів для існування. У нас виходить, що навіть якщо ви робите в Збройних силах, навіть якщо ви робите все погано, держава все одно вам дає кошти. Тобто держава перша, хто дозволяє відбуватися всьому цьому трешаку, який відбувається. Тобто те, е, ми боремося з некомпетенцією, а держава підсилює цю некомпетентність. Тому що вона дозволяє існувати цьому не дуже незрозумілому організму, і взагалі він по всіх фізіологічних, фізичних, математичних признаках він не мав би існувати. За виключенням деяких успішних організацій всередині Збройних сил, які досягнули успіху.
І я вам скажу більше того, люди, які почали цю зміну, вони прийшли з бізнесу, тому що вони бачать і розуміють прекрасно, що якщо немає організації, яка, ну, якщо немає результату, то немає змісту в тій організації. Тобто вас мусить бути підкріплено результатом. І тоді ви успішні. Ви успішні не тому, що вам е, хтось там допомагає. В даному випадку Т Ц К наловить ще, з брезу дістануть ще, на полігоні підготують ще, і в разі втрати вашого основного засобу, я говорю як зараз, як бізнесмен, вам його підженуть ще. В реальному житті, в бізнесі такого немає. Якщо ви зламали свої основні технічні засоби і ви не можете їх придбати, бо ваша справа неефективна, ви не можете купити нові основні засоби, то ви закриваєте свій бізнес. Але тут, в армії, в Збройних силах, на жаль, чомусь, коли неефективно віддаються накази, неефективно виконуються, це все чомусь зверху держава каже, та на тобі ще ресурсів, давай пробуй ще. Чому в нас так відбувається, я не можу сказати. Але я хочу з своєї сторони якось повпливати на те, щоб ми підійшли на ефективність, не на дотації, а на ефективність. Тобто, щоб люди прийшли з mindset ом бізнесу, з mindset ом результату, з mindset ом досягнення цілей, не любою ціною, а ефективністю. З мінімальними затратами, як в бізнесі, мінімальні затрати на максимально можливий, на максимально можливе досягнення цілі. І всі бізнесмени зараз розуміють, про що я говорю. Тобто ви хочете зробити завжди так, щоб, це для простих людей, які не в бізнесі, щоб ви менше потратили і більше заробили. Ваша ціль – оце. А в армії виходить так, що якщо ви промахали якийсь результат, вам кажуть, ну добре, на наступний місяць там робіть ще. От вам ще БЗВПшники прийшли, от вам ще люди, от вам ще ресурси, от вам ще зарплати, працюйте, беріть, працюйте. І одним із лакмусових папірців є те, що з поганих бригад люди переходять в кращу бригаду, де краще організовано, де більше дбають, де краще доставляться до особового складу. Але попри все, держава пробує запхати там, звідки тікають, вона пробує запхати тих нещасних БЗВПшників в ту хрінову бригаду, запакувати її людьми, щоб це е, непотрібне, неефективне чудо існувало далі. Чому так? Давайте ми це змінимо. Давайте міняти цей підхід, тому що ми не виграємо війну, якщо будемо так продовжувати.
У нас немає, у нас може бути там патронів багато чи автоматів багато, але людей багато немає. Тому втрата людей – це, ну, це основне, що в нас може бути. Втрачаються професіонали, втрачаються прості люди. Ну, ми ж не безкінечно тут є. Вон, за моєю спиною, крім пустоти, нічого нема. І поки зверху не усвідомлять, що треба йти в ефективність, а не в «пацани, ну у вас не вийшло, ну на ще». Якби справді управлінці, які є, оцей командний склад, був на реальному ринку, вони би не протягнули, напевно, і тижня в таких структурах, які от те, що я інколи бачу, в мене просто очі на лоба вилазять. В реальному бізнесі, в реальному житті ноль. Взагалі тупо би не вижили. Отакі управлінські навики, моделі і підходи, вони просто не те, що неефективні, вони критично смертельні. Це несумісне з життям такий mindset. І поки ми не почнемо змінюватися і змінювати отам зверху, і міняти, робити лідерів вже зараз з простих людей, які мають досвід, які мають розуміння, які хочуть, які бачать, які знають, нічого не вийде. Треба брати людей, які вже є, піднімати догори. Некомпетентних просто не ставити на посади. І це найкраще рішення. Основна проблема, наприклад, зараз у всіх, просто повністю по всіх бригадах Збройних сил, за виключення тих, хто досягли успіху в батальйонах безпілотних систем, дев'яносто дев'ять відсотків стоять над простими пілотами, від яких вимагається ВОСКА, військово-облікова спеціалізація, спеціальність. Стоять люди, які неграмотні і некомпетентні в пілотній справі. Вони не літають ні на чому, ні на Мавіку, ні на еф пі ві, ні на Вампірі, ні на крилі. Розумієте? Люди, які за вислугою часу прийшли і стали на посади, тому що так написано в штатці, розумієте? Вони просто десять років він в армії, і за десять років йому просто прилетіло по вислузі. Він став кра-, ну, отримав звання за час перебування в армії, не за компетенцію. А коли приходить пілот молодий, він там був солдатом, потім він став сержантом, ну там молодшим сержантом, а над ним стоїть людина, яка не вміє літати. Це сюр. Як можна керувати екіпажами, пілотами, як їм можна взагалі команди і накази віддавати, якщо ви не літаєте?
Як це можливо просто? Чому ви вимагаєте, щоб вас віз в таксі водій з правами, з водійськими правами, але допускаєте те, що можна керувати пілотами висококваліфікованими, які місяцями відточують майстерність, щоб ними керували люди, які навіть літати не вміють? Люди не, просто не, не віддупляють взагалі, в них в голові поняття немає ні радіозв'язку, ні метеоумов, ні то, як це літає, як розкласти ту антенну, де її поставити, радіогоризонт, якісь е- елементи того, де краще це ставити, які радіохвилі проходять через які перешкоди, які не проходять, що краще використовувати, в який період доби. Ну, тобто там є дуже багато нюансів. І коли керується особовим складом, від якого вимагається знання, то керівництво має теж володіти цими знаннями. Теж повинно володіти. Ви свою дитину віддаєте в школу і хочете, щоб вчителька була краща. Ви свою дитину віддаєте медику і хочете, щоб в нього був медичний диплом. Но при цьому всьому ви хочете керувати розумними людьми, не маючи цих знань. Розумієте, яка проблема Збройних сил? Керівництво, яке займається управлінням будь-кого, хто літає, повинно вміти літати теж. Знати хоча б базову підготовку і вміти літати. Це є обов'язок кожного керівника в батальйонах безпілотних систем. Кожного. Зама взводного, взводного, зама ротного, ротного, командирів батальйонів. Це їхній прямий обов'язок. Зама командира батальйону. Це прямий обов'язок для того, щоб бути компетентним, для того, щоб давати результат, для того, щоб розуміти, як цей результат можна отримати. Це наболіла тема. Я змушений трішки відпочити, бо я так відчуваю, що мене несе, і щоб не наговорити різних речей, я трішки відпочину з вашого дозволу. Дякую вам за перегляд цього відео. Обдумайте цю ситуацію. Це дуже важливо для нас. І в першу чергу це важливо підтримка від вас до нас. В реквізитах цього каналу, до речі, ви знайдете посилання, якщо ви маєте змогу задонатити трішки на батальйон безпілотних систем, де я зараз служу. Слава Україні!